Yeah. Anyway, пані та панове, до вашої уваги Plymouth. Що? Машина ще не готова? Почекати ще 2 тижні? Ех, ладно, знову міняти машину для відоса. До вашої уваги Plymouth Yuki. Finest piece of German engineering circa 1946. Задньомоторне купе з опозитним шестициліндровим двигуном потужністю в 148 кінських сил. Цього достатньо, повірте, бо машина важить всього лише 660 кг. І, звісно, що вона затонована в нуліну. А, тут немає інтер'єру. Блять, вона що, теж не готова? Якщо описувати, як ця машина їздить, то можна обійтись одним словом. Страшно. Тут і так центр маси назад зсунутий, а при прискоренні тупо все навантаження йде на задню вісь і майже повністю розгружає передок. Вище 130 керувати машиною нереально, вона просто їде приблизно в ту сторону. Ще й маятника ловить. Гальмування теж не з легких, так як передні колеса розгружені, їх можна легко залокати, тому треба тормозити дуже обережно і поступово. Останній нюанс – дауншифтінг. Ця машина винудила мене навчитися heel-toe, щоб рівняти обороти з пониженою передачею, бо просто дропнути передачу і зчеплення – це вірна смерть. В цьому випадку до нікудишнього зчеплення передком ще додається буксування задніх коліс, і машина улітає в єбеня. Дуже скілозалежний апарат. Я два вечори намагався поставити хороший час, але найкраще, що вийшло, це 1 хвилина 30 секунд і 818 мілісекунд. А перед хайвеєм невеличке оголошення. Брички і Ко організували аж цілих жва збори. Будь ласка, допоможіть чувакам гривнями, там навіть машинку або інші ніштячки можна виграти. На шосе всі проблеми тільки множаться, так як треба їхати на надто великих швидкостях, як для цього конфігу. І би крило спереду, аби контрити розгружений перед на швидкості.
Ха-ха-ха, right. Ой, блядь. Давайте, хуярьте до фініша, я вас вірю. Страшно пиздец. Це можна газ пройти. Я знаю. О, отак.
Все, ну його нахуй, я не буду більше. Ой.
1 хвилина, 44 секунди і 283 мілісекунди. Я ще спробував проїхатись на поганій дорозі.
Ох, єба!
Вердикт: 9 skill issue з 11. Читерство ебане. На рулиці, на контролері, що за хуйня, блядь? Зажимаєш, сука, гашетку і хуяриш, блядь, вообще ноль, сука, фідбека. Вообще на похуй абсолютно, блядь. 1.38! Я єбеню, блядь. Та ну в пизду.